Отже, розпочнімо з деяких тем, про які ви розповідаєте у своїй книжці.
Let's start with some topics about uh, that you um, talk in your book.
Наскільки важливим є питання зв'язку між вірою і наукою?
How important is the question of the relation faith and science? So why don't you just believe in God and that's it?
Чому не можна просто вірити в Бога і все?
Yeah, so there's a few reasons.
Чудове запитання.
That's a great question. You know, Christianity, first of all, there's a misunderstanding of what faith is.
У цього є декілька причин. Передусім, часто люди неправильно розуміють, що таке віра.
Some people, like Richard Dawkins, say that faith is believing something you don't have evidence for.
Наприклад, Річард Докінз каже, що віра – це коли ви впевнені в чомусь, не маючи доказів.
Um, if you believe something you don't have ev- any evidence for, I call that stupidity, not faith, actually.
Якщо ви вірите в щось, не маючи доказів цього, я це називаю тупістю, а не вірою. Християнська віра – це довіряти Богові, бо Він показав, що йому варто довіряти.
If you get that Christian faith is trusting God because he's shown himself worthy.
Якщо вам надійде електронний лист від короля Нігерії, який пише, що хоче відправити вам купу грошей, я не радив би відповідати на нього, бо цей король не показав, що йому варто довіряти.
If you get an email from a Nigerian prince that wants to send you a lot of money, I would recommend not doing that because himself worthy.
Але християнська віра пов'язана з тим, щоб шукати об'єктивних доказів, бачити, що Бог гідний довіри, і тоді довіритися йому.
But Christian faith is about looking at objective evidence, seeing that God is trustworthy, and then trusting him. Uh, a lawyer Jesus once and said, what's the greatest commandment of all?
Одного разу до Ісуса прийшов один правник і спитав, яка найбільша заповідь з усіх, на що Ісус відповів: «Люби Бога всім серцем своїм і всією душею своєю, всією силою своєю і всім своїм розумом».
And Jesus said, to love God with all your heart, soul, strength, and mind. So Christianity is a religion or a worldview that involves your mind, involves thinking, involves asking tough questions, seeing if there is evidence for the truth.
Отже, християнство – це релігія або світогляд, який не залишає ваш розум осторонь. Воно не залишає осторонь ваше мислення. Потрібно ставити непрості запитання і переконуватися, чи є докази того, що ми віримо у правду.
And so there is a connection between science and Christianity.
Отже, я вважаю науку і християнство невід'ємними одне від одного. Якщо Бог є Богом правди, тоді коли Він говорить правду в Біблії або через Ісуса, то ця правда має узгоджуватися з тим, що Він промовляє через своє твориво, створений ним всесвіт.
If God is a God of truth, speaks truth in the Bible or through the person, that truth with what he speaks in his creation, the universe.
Отже, як науковець і християнин, я шукаю доказів Божої правди в науці, в християнстві, і це допомагає мені любити Бога всім своїм розумом.
So as a scientist, I look for evidence of God's science, Christianity.